Уважаемые участники и гости нашего торжества, наступает наиболее ответственный момент нашего конкурса – оглашение победителей и их награждение. Слово предоставляется первому проректору, доктору технических наук, профессору Романюку Александру Никифоровичу.
Хотів би поздоровити всіх переможців нашого конкурсу і хотів би побажати єдиного. Сьогодні дуже і дуже багато тривоги і зусиль. Я хотів би, щоб участь в нашому конкурсі не вплинула на ваше здоров'я, тому що ви повинні бути здорові, талановиті і успішні. Я хотів би попросити Сергія Володимировича Кулаєнко мені допомогти. Наймолодші учасники конкурсу: Пустовойт Ярослав Олегович, вісім років, Черніченко Павло Сергійович, дев'ять років. Павло Сергійович приїхав з міста Ізмаїла до нас. Давайте йому подякуємо. Він брав участь і в минулому році переміг, і цього року переміг. Він е, переміг в номінації «Гіф-анімація». Я думаю, що він заслуговує найкращої подяки і аплодисментів від нас. А наймолодшому учаснику нашого конкурсу з міста Донецька ми передамо цей невеличкий приз.